Нещодавно пройшло відкриття інформаційно-рекламного комплексу. Як зазначають творці і розробники, такого технічно складного і передового в технічному відношенні комплексу в такому форматі немає в Україні. За розмахом круглого інформаційного екрану він унікальний навіть для Європи. В реалізацію цього проекту інвестував благодійний фонд «Твій рідний край», створений за ініціативи народного депутата України Вадима Нестеренка. Цей чудовий подарунок був презентований до річниці Дня міста.
Замислилися напередодні ювілею нашого міста чотириста сорокової річниці над тим, які ж подарунки подарити, подарити містянам. І одним із таких планів у нас було зробити такий подарунок, який був з одного боку функціональний, тобто допомагав горожанам у чомусь, а з іншого боку став би якимсь ще одним символом нашого міста.
Над реалізацією цього проекту працювали кілька інститутів, три інженерно-технічні команди з Одеси, Дніпропетровська та Запоріжжя. Це фактично підкреслює технічну складність і унікальність даного інформаційно-рекламного комплексу. Керівник проекту Денис Хвостик підкреслив особливості і технічні можливості нового екрану.
Что такое светодиодный экран и для чего он нужен? На самом деле, э, на сегодняшний момент это самый универсальный способ отображения любой э, графической информации. Этот экран, в частности, конкретно этот, э, на нем можно показывать абсолютно все, что угодно, как вы только что видели. Э, он может вас приветствовать утром, провожать э, вечером домой. Э, он может показывать вам футбол, новости. Вы можете э, быть в курсе всех событий вашего города и не только благодаря э, вот этому вот проекту.
Усім, хто працював над цим проектом, подякував виконуючий обов'язки міського голови Сергій Горошко.
Добрий вечір, дорогі новомосковці. Сьогодні дійсно неординарна подія відбувається в нашому місті. В місто Новомосковськ прийшли сучасні новітні технології. І це дійсно великий подарунок і приємний сюрприз всім нам, жителям міста, від фонду «Твій рідний край». Я, користуючись нагодою, хочу щиро подякувати благодійному фонду «Твій рідний край», народному депутату України Вадиму Нестеренку за такий чудовий подарунок. Подякувати будівельникам і проєктантам за те, що вони в короткі терміни, за чотири дні змонтували цей чудовий комплекс. Як уже говорилося, йому немає аналогів в Україні.
На відкриття такого неочікуваного і унікального подарунку зібралося подивитись чимало жителів міста.
Прекрасный подарок, чудесный. Не ожидали, конечно, такого, такого подарка не ожидали. Очень замечательно, радует то, что город развивается, появляются новые элементы Ну, такие, которые уникальные в данном случае. Поэтому, конечно, радует, конечно, приятно.
Если честно, да, понравилось, очень понравилось.
Да, очень понравилось. Красиво, так графика красивая, цвета такие красивые. Вообще праздник красивый. Ну, это я- ну, хоть завтра праздник, но все равно открытие такого подарка для Новомосковска. Я думаю, удался.
Спасибо, конечно, и Вадиму Григорьевичу, и э, руководству нашего города, что вот, вот такое событие у нас произошло.
Ми впевнені, що це диво сучасної техніки та інформаційних технологій стане не тільки добрим і корисним другом для кожного мешканця міста, а й новою візитною карткою Новомосковська.